Доброго дня! Сьогодні знову працюємо в програмі Scratch. Створимо проект, коли виконавець ходить по пустелі, торкаючись до кактуса, говорить, міняє колір і говорить «Ой». Коли він кактуса не торкається, просто йде по сцені, то щось там задумливо говорить «хм». Як це зробити? Спочатку приберемо спрайта кота, натискаємо на смітничку, обираємо сцена і виберемо тло, бо нам потрібна пустеля. Я виберу блок поза приміщенням, так як мені потрібна якась природа. Подивимося, що може нам підійти. Я виберу саванну. Але саванна не має кактуса, тому її краще сюди кактуса домалювати. Спробуємо. Виберемо тло, яке у нас тут є зайве. Так, відкрився графічний редактор, який є вбудований в Scratch. Переключимося у растрове і спробуємо. Спочатку виберемо колір. Кактус буде зелений. Вибираєте зелений, який тут є, а потім уже можна насиченість кольору або яскравість уже регулювати по своєму бажанню. Оскільки кактус я хочу малювати з овалів, то я перекреслю межу, мені межа не потрібна. Обираю червону діагональну лінію, таким чином межа малюватися не буде. Беру овал або коло. Хочете, можна з лівого боку малювати, хочете з правого, за вашим бажанням. Намалюємо овал. Добавимо до кактуса гілочки. Можна крутити овал навколо своєї осі, так як вам забажається. Внизу є такі дві стрілочки, яка дивиться вліво і вправо. І таким чином можна, натиснувши на ліву кнопку мишки, розвертати за вашим бажанням. Домалюємо ще один овал. Можна носити. Так. Зміни ви можете бачити вже на екрані одразу. Так. Ну, коли у вас, наприклад, я не хотіла так, щоб причепився, є така кнопочка, як відмінити останню дію, і тоді можна щось буде ще поправити. Я хотіла трішки його розвернути, але клацнула випадково мишкою. Ну, ось так. Такий буде кактус. Будемо писати програму. Візьмемо героя, який у нас сьогодні буде, обрати спрайт, виберемо Серед блоку тварин оберу ось таку собачку. Собака має три образи, вміє рухати ніжками і робити задумливий погляд. Код. Одразу візьмемо першу з команд у жовтому блоці події, коли натиснуто зелений прапорець. Виберу в керуванні, це помаранчевий блок команд, команду завжди, або це є команда безкінечного циклу. Тобто програма буде по колу виконуватися до тих пір, поки ви не натиснете червоний шестикутник і не виберете команду «Зупинити», тобто за вашим бажанням. Далі, Далі потрібно дати собаці руху, перемістити на десять кроків. Ще хочу, щоб моя собачка, дійшовши до межі, відбивалася, тобто йшла не в одну сторону. І, звичайно, хочу оживити. Щоб вона могла рухатися, то треба вибрати на наступний образ. Можна вже спробувати. Собачка рухається, але видно, що, дійшовши до межі, перевертається догори ніжками. Зайдемо в напрям і оберемо команду зліва направо. Подивимося, чи це спрацювало. Так, наш собачка вже ходить, але, торкаючись до кактуса, він нічого не говорить. Заходимо в помаранчевий блок команд, обираємо розгалудження. Дивіться, ось така вилочка. Якщо то інакше, зараз будемо ставити умову. Цю команду я поставлю всередину нашого цикла завжди, тобто вона буде внутрішньою командою. Заходимо в блакитний блок датчики, обираємо «Торкається кольору», адже наша собака буде торкатися кольору кактуса. Як вгадати колір? Натискаємо на сам колір. Виходить ось така панелька, оскільки я не пам'ятаю, які є номери нашого кольору, бо я так робила на свій смак. І виберемо ось таку пипеточку із якимсь малюночком. Підводимо до кактуса, засвічується наш зелений колір, таким чином він копіюється в датчик. А якщо собачка торкається кольору, то що буде відбуватися? То вона у вигляді повинна змінити свій колір, змінити ефект колір, наприклад, на двадцять п'ять. Ще вона повинна сказати ой-ой-ой, так, колиться ж, да? Можна сюди додати говорити, але не привіт, а вже переправимо, напишемо ой.
Вибачте, була англійська. <clears throat> Так. Але не дві секунди, а я виберу пів секунди, тому що дві секунди це буде дуже довго. Він буде трошки смикатися. Е, інакше, якщо він буде ходити і не торкатися кактуса, то він буде залишатися тим кольором, який він був спочатку. Тобто встановити ефект колір нульовий, це він був такий, який ми його взяли. І е, буде говорити, там, думати, да? Щось там ходити, думати. Хм, виберемо цю команду. Але також я виберу не дві секунди, а пів секунди. Давайте спробуємо, запустимо наш скрипт, подивимося, що ми маємо. Собачка рухається. Дійшовши до кактуса, ось видно, да, що вона до нього торкається, відбивається від межі і змінює колір і колиться. Як тільки вона перестала торкатися до кактуса, вона просто собі рухається, вже щось там думає. Бажаю успіхів у створенні вашого проєкту і дякую.